Мої вітання, шановні глядачі, дорогі друзі, підписники, всі, хто зайшов в гості на мій канал. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 18 липня по 22 липня 2025 року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. В цю частину входять такі міста: Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми та Житомир. Згодом буде друга частина. Там будуть міста Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне, Ромни та Краматорськ. <clears throat> Дякую за те, що довіряєте мені, за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки. Все бачу, кожного із вас відчуваю. Дякую за коментарі, будь-який коментар, за вашу зворотню зв'язок. Все це цінно для мене, корисно. Кожного із вас відчуваю, читаю і враховую ваші побажання. Починаємо із Запоріжжя. Місто Запоріжжя з 18 по 22 липня. І ще раз нагадую, що дати можуть змінюватися. Плюс-мінус 1-2 дні. Все, скільки я не кажу кожного разу, але все одно мені люди пишуть. Одна мені пані Віка написала сьогодні. І що ви тут розказуєте? От сьогодні 16-го, а то, що ви число, а ви не, воно не збулося, ви казали, що туди прилетить, а туди не прилетіло. Ну як от? Як можна з вами розмовляти? Якщо ви не чуєте те, що я говорю, то проходьте, будь ласка, мимо. Запоріжжя. Місто Запоріжжя. З 18 по 22 липня. 18 липня місто Запоріжжя. 19 липня Запоріжжя. 20 липня. 21 липня та 22 липня. Місто Запоріжжя. 18 липня Запоріжжя. Що тут вас чекає?
Лівий берег, правий, лівий, правий. Ну, кажуть, що дивіться, на лівому березі може бути прильот. На правому щось збиватимуть. А тут навіть показують, що на лівий берег може прилетіти. Мало того, що збиватимуть, щось зіб'ють, а щось не зіб'ють. Ну, є така загроза. 19 липня, місто Запоріжжя. Гаряча пора. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Щось на лівому березі, тут, кажуть, може від уламків бути пожежа. 20. 20. А тут є, кажуть, загроза для багатоповерхових будинків. 20 липня 2025 року для житлових будинків. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Дивіться, тут ППО не працює, не спрацювало лівий, правий, дивіться, щось, бачите, летить. А знову показують для лівобережної частини. А правий берег тут показують на окраїні, тут будуть щось гепати, збиватимуть. 21. 21 липня, місто Запоріжжя. 21 липня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий. Ага. Лівий, правий. Дивіться, тут на правому березі башта перевернута, ППО не спрацювало, щось тут ловитимуть, перехоплювати. Будуть в районі правого берега. Звісно, це і можуть бути і прильоти, ну, і вибухові хвилі, і все, що хочеш. На правобережну частину зараз акцент карти роблять. І 22 число для Запоріжжя. 22 липня, Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий. Тут, кажуть, по району може бути прильоти. Над правим берегом будуть транзитом летіти. В сторону Дніпропетровської області будуть летіти. От, лівий, правий. Прильоту в цей день карти не показують. Ну то, що летітимуть над містом, це так. На жаль, це так. Будьте обережні. Дати можуть змінюватися плюс-мінус 1-2 дні. Місто Вільнянськ. Місто Вільнянськ. Місто Вільнянськ з 18 по 22 липня. Чи буде у Вільнянськ прильот? У самий Вільнянськ.
На півночі будуть щось збиватимуть. Збиватимуть навколо карти, щоб прямо в самий Вільнянськ, слава Богу, нема. А дивіться, бачите, я сказала, тут кажуть, що окраїни, передмістя може бути. Поранення, уламки тут може бути. І це буде як на півдні. Будьте обережні. Місто Київ з 18 по 22 липня. Місто Київ. 18 липня місто Київ. 19 липня місто Київ. 20 липня місто Київ. 21 липня місто Київ. Та 22 липня місто Київ. 18 липня місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. В районі правого берега розвідник БПЛА, там щось будуть його збивати в районі правого берега. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 19 липня місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий. Тут показують, що на лівому березі може бути пожежа від збиття. На правому березі також тут, бачите, як башта, щось як уламки будуть, щось не спіймають. Лівий, о, дивіться, тут, тут і тут. Тобто, я би сказала зараз, що на 19 липня тут є і для лівого, і для правого берега є небезпека. 20 липня місто Київ. 20 липня місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. По області так, в саме місто, тут щось за правим берегом, десь окраїни правого берега, там щось збиватимуть. Уламки будуть сипатися. Передмістя. 21, летітиме північніше Києва, десь летітиме в східну сторону. Дивимося, лівий берег, 21-го правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. От тут щось кажуть, на лівому березі будуть збивати. Під різке, різке пробудження, різке таке реагування. Є небезпека. На жаль, є. І 22 липня місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. По окраїнам, навколо передмістях лівобережної сторони там будуть збивати. Прильоту як такового нема. Бережіть себе, будьте уважні, дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. А пауза, трошки двері протягом відчинилися. Ходила двері зачинять. Дивимося Білу церкву. Біла церква з 18 липня по 22 липня. Місто Біла Церква. Чи буде у Білу церкву приліт? Угу, дивіться, щось збиватимуть. Бачите, тут гучно буде в Білій церкві. Збиватимуть, перехоплювати. Північно-західна сторона Білої церкви, будьте обережні. Місто Васильків, Київська область. Місто Васильків. У Васильків чи буде приліт з 18 по 22 липня? Місто Васильків. Та що ж таке? Дивіться. Кажуть, що може бути. Башта. Схід, північ, схід, отак. Північний схід є, може бути, башта вам випала. Будьте обережні. Бровари. Бровари з 18 по 22 липня. Місто Бровари.
Дивіться, вам теж башня. Східна сторона, на сході, Броварів, можливо, передмістя, район. Но тут є башта. Бровари, будьте обережні. Місто Львів з 18 по 22 липня, з 18 липня по 22 липня включно. Місто Львів, чи буде до вас приліт? Місто Львів. Є тут вам небезпека? Покажіть мені карти. Львів. По області може бути, а в самий Львів карти прильоту не показали у ці дні. Наступне місто Тернопіль. Так, Тернопіль з 18 по 22 липня. Так, Тернопіль. Так, у Тернопіль. У Тернопіль самий нема. Прильоту я не бачу. Карти не показують. Хоча летить в вашому напрямку. По області так. Но а в самий Тернопіль нема. Західна сторона, західна частина. Можливо, це район. Там щось буде гучно, буде працювати ППО. Передмістя, район і так далі. Область тут може бути. Хмельницький. Місто Хмельницький з 18 по 22 липня. Місто Хмельницький. Хмельницький, дивіться, щось від уламків. У вас там на півночі вашого міста може бути пожежа. Тут показують, що збиватимуть, північна сторона, північно-східна. Там кажуть, що може бути лихо. Щось тут кажуть, що там, де провода, там, де труби, тобто критична інфраструктура може бути. Хмельницька область, північ, схід. Тут вам карти показують небезпеку, будьте обережні.
Чекаю на зворотній зв'язок. Кому цікаво ваша особиста доля або рідних, близьких, робота, кар'єра, гроші, відносини. Це все я даю відповіді на особистих консультаціях. Старокостянтинів з 18 по 22 липня. Старокостянтинів Хмельницької області з 18 по 22 липня. Чи буде у Старокостянтинів приліт? Захід і південь. Є тут небезпека, щось збиватимуть. В саме місто прильоту карти не показали цього разу. Но по району, по області може бути. <coughs> Героїчний Харків. Чи буде зменшення обстрілів Харкова з 18 по 22 липня? З 18 по 22 липня. Зменшення буде, не буде зменшення. Харків тримається. Північний захід, там може бути прильот. Наводка, перебіжчики, вони будуть здавати позиції. Північ і схід. Може бути пошкодження будинку, житла, на жаль. На жаль, поки що так карти показують. Херсон, героїчний Херсон. Чи зменшиться кількість обстрілів Херсону? З 18 по 22. Нема зменшення, навпаки, збільшення. Тут багато летить чогось на вас. Тут прямо, ну, дай Бог, щоб все було добре. Показують, що в ці дні з 18 по 22 може бути якась чергова атака на Херсон. Що може щось багато полетіти на Херсон. І буде приліт. Всі карти такі прямі, і всі карти говорять, що тут от активність, але тут застопорилися і топтання на місці. Яке, знаєте, постріляли і знову на тому самому етапі зупинилися. Ну, от таке. Окупації вам немає. Я не відчуваю окупації Херсону. Далі дивимося. Вінниця. Вінниця. Мої співчуття, шановні глядачі, там в Вінниці сьогодні була вночі така атака, а я подивилася спеціально прогноз.
До 17 липня, і там я такі говорила слова, що може летіти на вас і дуже щось багато, якась активність на Вінницю. По 17 липня карти показали. Сподіваюся, що зараз буде оптимістичний прогноз, і карти скажуть, що ніякого приліту не буде в Вінницю ніколи взагалі, і взагалі ні на яку точку України. Дивимося, Вінниця. Чи буде у Вінницю приліт з 18 по 22 липня? Що чекає місто Вінниця? У ці дні я не бачу на вас прильоту. Може, десь по області, в південній стороні, в південній частині вашої області, там кажуть, що може десь буде або району, тут буде прильот. Ну, в саму Вінницю карти не показують, хоча безсонні ночі і страхи, на жаль, будуть. Зараз всі бояться. Кропивницький. Місто Кропивницький з 18 по 22 липня. Місто Кропивницький. По області, по району буде прильот. У самий Кропивницький карти прильоту не показали. На півночі, північніше Кропивницького, там буде активні моменти. Черкаси. Місто Черкаси з 18 по 22 липня. Черкаси, чи буде приліт? Що тут таке? В західній стороні частині вашого міста буде працювати ППО в самих Черкасах. Є загроза, щось буде падати на голову. Північ і захід. Карти показують небезпеку для Черкас. Будьте обережні. Полтава з 18 по 22 липня. Місто Полтава з 18 по 22 липня.
Безсонна ніч, може летіти на вас, в вашу сторону багато чогось. Можливо, і 9 штук. Летітиме чогось на... Але все будуть перехоплювати, будуть збивати. До вас воно не долетить, але по області і по району будуть прильоти. Будьте обережні. Кременчук Полтавської області. Місто Кременчук. Місто Кременчук Полтавської області. Це в центр. Тут показують для центру вашого міста, над центром буде працювати ППО, щось збиватимуть. Над Кременчуком ближче до центру. Отак. Будьте уважні. Місто Суми. Місто Суми з 18 по 22 липня. Місто Суми. Суми. Щось збиватимуть, пожежа у вас від уламків на півночі. Кажуть, тут може бути чи лікарня, чи ну, коли люди сплять, тобто людина лежить в ліжку, а тут щось збивають, пожежа, поранення. Дивіться, показують для півночі і сходу. Північного сходу, північ, схід, тут що може бути. Кажуть, це буде вночі. Коли люди сплять, а можливо це лікарня або той заклад, де є ліжка. Може бути там пожежа, горіння. Будьте обережні. Житомир. З 18 по 22 липня. Чи в Житомир буде приліт? Місто Житомир. З 18 по 22 липня. А ви знаєте, що може бути? У Житомир показують, що так. Такі активні карти, от воїн, російський солдат в прямому положенні. Щось так, тут кажуть, що може бути, тут в центрі, так. Така шахедна атака, мені йде, що можуть зараз направити цю атаку на Житомир. З 18 по 22 мені таке відчуття, передчуття. Будьте обережні. Житомир, область, можуть бути приліт. Показують карти північна сторона. Так, північ. Так, для північної частини.
Будьте обережні. Отакий у мене таропрогноз, шановні глядачі, мої друзі. Частина друга буде трошки згодом. Чекайте, відповідайте, коментуйте, звертайтеся за особистими розкладами. Все бачу, все кожного із вас відчуваю. Разом з вами куполюся, донатимо, віримо в нашу перемогу. До зустрічі!